Церква. Теж хочу подякувати Богу за те, що Бог так дає свою милость, що ми можемо теж знаходитися в молитвенному домі, вокруг Слова Божого, і Слово Боже нас навчає, підкріпляє нас, дає нам путь правильну у вічність, щоб ми знали, куди ми йдемо, що нас там чекає, яке буде наша вічність, яка буде, то все відкриває нам Слово Боже. Ісус Христос і для того і прийшов на цю землю, щоб подарити нам цю любов, про котру ми співали, що шумні води, шумні ріки і води не можуть заляти Божу любов. Вона проявляється, вона є у всьому світі, але якось так люди не дуже замічають, не дуже на то зважають, на Божу любов. І я хочу прочитати слова, котрі ми проходили на розборі слова, четверта глава від Йоанна, де йде мова про жінку-самарянку, про те, як Ісус із нею мав бесіду. І та самарянка, вона зацікавилася тим, і я хочу прочитати четвертий розділ від Іоанна, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, який зветься Христос, і коли Він прийде, то звістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, що говорю з тобою. Якщо ми звернемо на ці слова увагу, то можеш так подумати, що Ісус Христос, який прийшов до дому Ізраїля, до... а там були фарисеї, книжники, законники. І от представимо собі, що Ісус би підійшов до них, вони теж чекають Месію, і по нинішній час чекають єврейський народ. І відкрито їм заявив, що це я, Христос, Месія. Я думаю, що вони би много задали йому питань, і вони би задавали йому питань, який ти Месія? Ми хочемо провірити тебе, який ти Месія. Чи ти виконуєш наш закон? Чи ти е, робиш то, що є у нас постанови, правила наші, чи ти їх виконуєш? Якщо ти будеш їх виконувати, то от ми тебе приймемо, признаємо, що ти являєшся дійсно Месія. А Христос Переступає через усі ці якби закони, запрети, правила. Із самарянами взагалі євреї не говорять. Не то, щоб щось там із ними мати якусь справу, щось їх наставляти. Єврей із самарянином взагалі не має ніякого общення. Ні поздороватися, ні поклонитися, ні відповідати на якісь питання, вони з ними не общалися. Але ми видимо, що Ісус то все якби ігнорує, переступає, починає общатися із жінкою, яка такої, можна казати, нехорошої репутації на той час була. Якщо, наприклад, взяти наш час, то це вже і не замічається. Коли Христос об'явив, що ти мала п'ять і з тим, з яким жиєш, теж тобі не чоловік. У нинішній час то вже стерлося, тому що мораль людська у світі паде. Нині люди то й не замічають. Ще, наприклад, якщо п'ятдесят років тому назад якась така жінка, котра мала трьох людей, чотирьох, і до неї би ся відносили дуже так негативно, можна сказати. І тоді так було. Жінка, яка мала нехорошу репутацію, і Христос із нею общається, говорить про духовні речі. Вона каже, що вона чула, що має прийти Христос. І тут Христос каже, що це я. Христос говорить тій жінці, що це я. І це велике откровення Бог дає многим людям, многим грішникам і в наш час, коли Божа любов торкається людських сердець, і вони можуть вірувати в те, що Ісус Христос говорить, що це я, Месія і Спаситель, котрий прийшов для того, щоб проявити ту любов, про котру ми співаємо, про котру ми із вами говоримо. І це є велика Божа благодать. Це є милость Божа. На тому і держиться Новий Завіт, що проявляється милость Божа для усього світу, в тому числі і для нас. <clears throat> І це є дуже важливо. Ну, але якщо ще вернутися в ті часи, то, як я вже казав, що всі люди законні, котрі дуже строго додержувалися закона, вони то тяжко могли порозуміти Христа, як з грішниками общається і їсть, ходить, таке неможливо. Нарушає суботу.
Не додержується наших правил, нас обличає, Він бунтує наш народ. От самої Самарії до самого Єрусалима говорить проти нас, проти священства, проти фарисеїв, проти законників. І одного разу, коли привели одну жінку до Ісуса, теж яка була взята при прелюбодійстві, так пише про неї. І фарисеї, законники думають, ну от ми тебе, Ісус, зараз провіримо, чи ти додержуєшся нашого закону, чи ти проти нашого закону. Мойсей каже, що таких треба побити камінням. У Старому Завіті, якщо таке се замічає, якщо таке се замічає, то така людина, вона должна понести смертну кару. Так приписав у Старому Завіті Мойсей через те, що давав йому Бог. І от тепер такий случай. Привели жінку, яка теж нехорошої репутації, і от камінь, треба, що ти вкажеш на себе? Треба кинути першому. Ко перший кине, тот має відповідальність. У Старому Завіті так написано, що свідки, які свідчать проти тої людини, та перші мають кинути каменем, ту, хоча можуть навіть і не попасти, лише треба кинути, дати знак, що так одобряється, це дійсно виновна ця людина і її треба побити камінням, присудити на смерть. І от тепер такий случай, провірка, чи Христос виконує закон, який приписав Мойсей, чи проти. Ну, але Христос обличав їх тим, що хто з вас без гріха, тот перший хай кине камінь у цю жінку. І так помало-помало ми знаємо цю історію, що закінчилася вона тим, що усі ся розійшли, осталася одна жінка і Христос. І каже Христос, ніхто не осудив тебе. І в цьому, за, в цій, в цьому запитанню ніхто не осудив, є, є таке ще <clears throat> для всіх нас розуміння, що усі за те фарисеї строгі, законники, садукеї, тим більше, вони такі самі грішники, як і ця жінка. І вони теж мають потребу в тому, щоб покаятися, щоб прийняти Божу любов, Боже прощення, щоб мати віру в Ісуса Христа. І тут Така, як би казати, проблема ся сходить Божа милость і прощення і закон. Закон, він прощення не дає. Як би ця людина, можливо, сознатися, покаятися може, але по закону її треба судити. Вона має понести наказання. Її прощати не може, тому що закон гласить, що за, за, за гріх смерть, кара. Але ми всі являємося грішниками, як ми знаємо, і цей світ у гріхові, але Ісус Христос є Спаситель, Месія, котрий наші гріхи взяв на себе і поніс їх на крест Голгофський. Тому усі ми, дорогі браття і сестри, заслуговували кари, наказання через закон, але по милості Божої Бог проявляє до нас свою милость. І вона, ця милость теж є у притчах записана. Ну, наприклад, якщо взяти притчу, яку розказує Христос про двох синів, які були у батька, про блудного сина. Ми її добре знаємо, ми вже много раз її чули. Син заявив, що дай мені частину мою, я йду. Ще батько живий, хоча часть вона розподіляється після смерті батьків, але не хочу чекати, думає син, доки батько жиє, най відділить мені мою часть, я хочу йти у цей світ, туди, де весело, туди, де можеш і грати, пити, гуляти, я туди хочу йти. І туди і направився, і туди пішов, із ту частину, що батько йому відділив. І довело його до чого то? До того, що опинився у свинячого корита, у свинського корита. І там опам'ятався. І ще добре, що, що там людина може опам'ятатися. Але много людей, які йдуть таким путем, то вони навіть і опам'ятатися вже не можуть, щоб прийти із Богом. І так і погибають там. Але цей син опам'ятався і задумався над собою і повернувся додому. Батько його зустрів. По закону батько йому що би мав казати? А що собі, синку, вибрав, то то й маєш. Іди собі, откись прийшов. Ти своє взяв, <clears throat> і тепер що ти обратно приходиш сюди? Але батько проявляє <clears throat> милость у тому, що приймає того сина блудного і радується в тому, що син тот, котрий був мертвий, тепер ожив, і батько проявляє до нього свою милость і любов. І це не сподобалося дуже сильно старшому братові.
Який заявив, що як то так? Я тут знаходжуся, служу, усе, що треба, роблю, і мені не предложено навіть повеселитися чимось. Але батько сказав, що сине, хіба не все моє твоє, колись я щось тобі не давав. І це говорить ця притча про те, що я розумію так, що вона має смисл такий, що приходять люди із цього світу і Богу через Ісуса Христа, але є люди, єврейський народ, котрий якби старший брат, вони не дуже раді тому, що як так, ми туйки служимо, маємо служіння, а той Ісус Христос ходить, проповідує, що всякий, хто вірує в мене, буде мати життя вічне. Хіба таке може бути? Даже пише так, що фарисеї роптали із увірувавших, були увірувавші фарисеї, котрі вірували, про то ми читаємо п'ятнадцятий розділ Дії апостолів, де вирішувався таке питання. Той закон і благодать, вона якось не стикується, треба якось вирішити це питання. Як то, то так, язичники, грішники йдуть, получають прощення, і Бог їх прощає через їхню віру. Це таке неможливо, це треба, щоб людина раз виконала закон, прийняла всі до тої постанови, соблюдала то все строго. І ми знаємо ту притчу, опять же, про фарисея і, і митаря. Фарисей хороший чоловік, виконує всі заповіді Божі, постанови, все робить правильно, правильний, правильна людина. А цей митар стоїть, не сміє навіть <clears throat> глаза підняти до неба, і він, каже Христос, вийшов оправданий более, ніж тот фарисей. Як це так може бути? І тому повстало питання, котре було піднято на соборі, що як тут поступати. Тут Божий закон і благодать, котра попускає людям приходити так лише через віру, щоб їхні гріхи були прощенними. І на то був созваний такий собор, п'ятнадцятий розділ то описує у Дії апостолів. Але там був Петро. Петро, про котрого було сказано, Ісус сказав про нього, що ти, Петр, камінь. Він був Симон, його було звати.
А Христос назвав його камінь, тобто Петро, що означає камінь. Ми б ми подумали, що Петро, який Петро може бути камінь? Та Петро просто вискочка, котрий усе із лодки вийшов, щоб йти по воді, почав тонути. Не вовремя меч винув, одрізав вухо рабові. І другі такі дії, котрі навіть відказався від Христа при народі. І тут Христос каже, що Христос сказав, що Петро камінь, твердий, камінь то твердий. Але у той час Петро якраз і виступив і сказав на тому соборі, що я од начала самого був з Ісусом Христом, і Ісус Христос постановив так, що всякий віруючий приходить до мене і получає через віру і в то, що розкається перед Богом, получає прощення. І постановили, послухалися Петра, Яков там виступив, і постановили так, щоб закон не соблюдався язичниками, а просто, щоб то, що не хоче собі, не роби ближньому своєму, сохраняти себе від блудодійства, не їсти удушеного і крові, і на сему тот собор закончився. І от тут Петро якби заграв дуже важливу якраз ту роль, про котру Ісус Христос говорив. Тому що закон, він помало-помало внедрявся у благодать, і таким чином благодать не мала би тої сили, тої любви, котру Ісус Христос проявляв. І я ще хочу прочитати якраз про, про ці слова у Галатам пише, коли так законники сильно наступали проти благодаті Божої, і апостол Павел їх обличає у посланню Галатам, третій розділ. Нерозумні Галати, хто звабив вас не підкорятися істині, вас, перед очима яких Ісус Христос був зображений, начебто розп'ятий між нами, між вами. Лише одне хочу дізнатися від вас, чи через діла закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Чи ви такі нерозумні, що, начавши духом, тепер закінчуєте тілом? Так багато перетерпіли ви, і невже даремно, о коли б тільки даремно.
То есть апостол Павел їм нагадує, що ви почали хорошо, ви, котрі слухалися Слова Божого, стали духовними е, братями і сестрами стали, і тепер ви вклоняєтеся опять у закон, у тілесний закон, котрий постановив для, для тіла, для закона, а як ми чули в началі, було Едіком зауважено, а серця їхні були злі. Вони поступали по закону, соблюдали то все із злими серцями. Тому ця Божа благодать, і вона і в нинішній час продовжується для всіх нас, дорогі брати і сестри, але це вже підходить до свого кінця. І ми много чуємо, говорять за підхоплення церкви, за вознесіння церкви. І ви чули про той случай, коли там то люди чекали, і то все не збилося, і якби з цих людей, людей посміваються, але ми не повинні посмівати із таких людей. Тому що треба Ісуса Христа чекати не зважаючи на якусь дату, а треба Ісуса Христа чекати кожний день, кожний час. Тому що пришествие Ісуса Христа вже дуже близько приблизилося. Уже при дверях усі ці события, котрі стаються в нинішній час, вони усі говорять, свідетельствують про те, що час Божої благодаті вже буде закінчено. І Слово Боже говорить, подивіться на смоковницю, на Ізраїль, який розцвітає в нинішній час, укріпляється, чим далі, тим май сильно. То ті праздники, котрі вони ще празднували тими годами так тайно, тихо, щоб ніхто не знав про них, вони тепер вже соблюдають якби всенародно для всього світу. Але то ще не то, щоб вони тоді праздники їм нічого не дають без Ісуса Христа, без Спасителя. І прийде час, що вони колись вже скоро, у скорому майбутньому приймуть Ісуса Христа як свого Спасителя. А для язичників, для нас із вами, для людей всього світа, двері благодаті вже будуть закриті. Тому в нинішній час є важлива відповідальність для того, щоб ця Божа любов, Божа благодать, вона була прийнята тими людьми, котрі чують Слово Боже, котрі получають откровення для того, щоб покаятися. Покаятися, коли людині звучить слово «покайся», і вона чує то, вона несе відповідальність прийняти то, що їй ся говорить, або откинути. І це служить для того, определяється життя тої людини, яка у вічності буде із Богом або без Бога. То, що, то, що ся зробить, розрішиться туй, при цій житті, буде розрішено там у небесах. Тому нехай допоможе нам Господь у нинішній час, щоб ми були уважні до Слова Божого, тому що дуже много всяких отвлечень, всяких заблуждень, але ми призвані до того, щоб читати в простоті Слово Господнє, і Дух Святий, Він роз'яснює нам і допомагає нам у нашому житті. Тому нехай ім'я Господнє буде прославлено. Слава Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.